Цей чудовий недільний день четвертого грудня у селищі міського типу Ворзель відбувається історична подія. Бог нам дозволив бути учасниками цієї події.
Ми можемо сказати з впевненістю, що до цього місця нам допоміг Господь.
Тут багато святих, о, як добре нам бути в зібранні, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Знаєте, ворог хоче руйнувати все в Ворзелі збудована церква. Слава нашому Господу! Тут Бог обіцяв чути ваші молитви. Тут Бог обіцяв зустрітися з вами. Тут Бог обіцяв благословляти ваше життя. Хай це місце буде місцем, де ти будеш бачити завжди відкрите небо, де ти будеш спілкуватися з живим Богом. Я бажаю вам завжди, знаєте, бачити Господа на цьому місці.
І знаєте, багато-багато свідоцтв зараз людей про цей Божий дім, про вас. Люди не знають вас особисто, вони, можливо, ще навіть не знають адреси цього прекрасного дому молитви, але вже вас знають по вашим ділам.
Навчи мене волю чинити Твою, бо Ти Бог мій. Дім Божий, зробіть цю волю Господню, і нехай прославиться через ваше життя, ваше служіння, вашу посвяту і вашу присутність Господь.
І тут, на цьому місці, буде проповідуватись Євангеліє, буде проповідуватись вістка про того, який нас любить. Це є наш Господь Ісус Христос. Нехай Він буде центром вашого життя, вашого служіння.
I look forward to seeing what God can do through this community of, of believers.
Я з нетерпінням чекаю, що Бог буде робити через вас, громаду віруючі для цього міста.
Бажаю вам, щоб у вас так святково завжди було, як сьогодні, щоб завжди було так радісно, як сьогодні, і щоб завжди було так людно, як сьогодні. Коли ми будемо йти до церкви, коли ми будемо йти до Дому Божого, до нас прийде те, чого ми не чекали.
Хай цей дім належить нашому Господу Ісусу Христу. Нехай в цьому домі знайде спокій кожна душа, яка прийде до ніг Ісуса Христа. Цей дім молитви ми посвячуємо для Тебе, Господи. Ми посвячуємо для слави Твоєї. Ми посвячуємо для проповіді Євангелія. Ми посвячуємо для всіх, хто забажає прийти сюди, почути вістку чудову, що Ти є Спаситель світу.
Поблагослови, Господь, цей молитовний будинок, людей, які будуть приходити сюди, Господь, які будуть каятись, Господь. Дій Духом Святим, Ісус, тут, на цьому місці, Господь.
Дім мій назветься Домом молитви для всіх народів.
Амінь.
І я дуже хотів би, щоб тут завжди був дім Божий.
And we wish you the blessing of God.
І ми бажаємо вам благословіння Боже.